Сатурн 12.
Ой-ой-ой. Ми зараз, я замітив такий острівок, там гіганти. Вадик, покажи свій гарний меч, який ми вибили. От такий меч ми гарний вибили. Зараз ще хочемо кірку.
Точніше, Саня.
Тут зараз.
Точніше.
Ми маємо тут достроїтись так, щоб вони не пройшли.
А, ти під деревом не стій, воно тебе точно.
Нічого, треба його, значить, зламати. Що вони мені свої права ставлять? Кстати, дерево прозоре майже. Так воно майже не б'є тебе.
А воно вас вб...
Воно тобі по пів хп знімає і далі ти регенишся.
Ні, ну я не надіну рунний щит.
Вадик, ти йдеш зі мною? О, тут куриця! О, я не можу летіти. Я не можу.
А!
О, злетів.
Курочка, ти чо? Я її вб'ю.
Дивись, які маленькі блоки, дивись, гігантські листі. Їх ніяк не зламати, хіба що кіркою попробувати.
Все, я пішов туди.
Да. Йдемо вниз. А давай, Вадик, потім зламаємо це дерево край, да? І поставимо.
А чого вони не спавняться?
Так, я. А що, немає?
Ні. А, іди звідси, кобольд.
Це шарлатан.
Ну, еле-еле оця от штука. А, оце.
Є, в мене є книжка.
Все, я буду сидіти тут.
Що? Вони частіше. Блін, немає.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ти де, Саня?
Я тут.
Тут?
Я всередині.
Та ми не всередині.
Де той
О, мене не б'є, пацани, я ходжу і мене.
Ай.
Треба дерево зламати. Пацани, я не бачу щось гіганту. У нас проблеми.
Здається, він один був.
Ні, там має бути два, вони спавняться час від часу.
Ай.
Давай, Вадик, потім зламаємо цю лістову, да, кіркою.
Можна перевірити
А попробуй мечом гігантським зламати.
мечом?
Так.
Ща. Так, я заліз на дерево. А воно дуже довго ламається.
Ну, все одно зачекай. А я не можу залізти.
Ламаю, ламаю, ламаю. А може нам просто заприватити цей острів?
Я сказав.
Я...
Так давай, в мене привата вже нема.
І в мене.
Так як в тебе нема, Георгій? В тебе ж було.
Я вже два заробив.
Ну, а третій не можна.
Тільки два можна.
Ну.
Хтось приватить чи ні?
Я не можу.
Я не зможу.
Так як в тебе один регіон тільки?
Ні, в мене два.
Блін. Ти ж казав, що ти два регіони переробив на один.
Георгій, я на тобі...
Так, я два і добав ще, і добавив ще один.
Тихо. Чуєш? Я на тобі перевірю меч, скільки він урона наносить.
Мені три.
Та воно по 5 наносить, там ж пише.
А в мене три, бо я в броні ж.
Ну от тому я і кажу. Що, пацани, йдемо ще раз зараз. Хто мені книжку кинув? Георгій, це фігова книжка.
Я її викинув. Вона впала.
Ай, б'є трошки. Дивіться, ви чого нічого не робите? Я от тут захищаю, щоб ми не впали потім.
А в мене блоків нема, ну дайте мені блоки.
У мене теж їх нема, в мене є кілька арбузиків.
У мене тільки 20 штук залишилось. Стоп, а якщо я візьму і закрию тут кришу зроблю, то мене буде бити?
О, Саня, Саня.
Ні, воно мене б'є. Що?
Саня, а ти можеш зробити тут warp? Ну, типу, warp delete? Видали той warp, який ти робив.
Warp delete?
Ага, і потім warp set і назву варпу.
Як мене називався?
Не знаю.
Якось.
Ну, дякую. Санки вроді. Так, все.
Не показуй мені тут писав.
Warp, warp, як що писати? Warp, set. Як назвати? Давай я назву як пароль. 6995.
Заходьте на такий варп.
Так, 6995.
Спускаємо.
І зможете вибити тут з тих.
Що спускаємось?
Полетіли зі мною хтось? Хтось летить зі мною. А!
Я буду, напевно, тут, бо я найслабкіший.
Прозрачне облако. Стоп, відійди, бо можна, напевно, впасти. Ні, я не зміг зламати.
Ні.
Блін, немає. Тут мали бути оці моби. Вони щось не спавняться. На жаль.
А може сказати їм, моби виходіть?
Ой, я зламав!
Що?
Блок.
А що це за блок?
Це облако.
У мене є облако.
Ну, ламай своє, віддай моє облако.
Владик, переходь до нас ламати облако.
А кіркою?
Та любим, навіть рукою.
Будь чим, навіть рукою ламай.
А на що воно?
Так воно дуже м'яке. Воно як шерсть майже.
А воно, здається, нас буде коцати.
Ні.
Ні?
Це тільки цей біом коцає. Блін, як в мене броня вже покоцалась.
О, броня коцається.
Ні, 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 не коцається, мені показалось.
Я, короче, ліпше вже свій факт поки що знайду.
Ти колись ще пам'ятаєш, ми на ПТЗ грали, Вадік?
Не забирай
<laughs>
Вадік, пам'ятаєш, ми на ПТЗ грали?
моє облако.
Ага.
Так я отам, коротше, тоді знайшов такий біом, і я на нього залазив щось годину чи дві. Бо в мене блоків не вистачало, і я
<laughs>
Владик,
злазив.
хватить ламати моє. Ламай своє, блін.
Хе.
О, а що буде? Чекай. Дивись, Георгій, стоп. І чекай, і ти теж зупинись. Давайте. Так, ми двоє притягуємо Сашу і подивимося, що буде. А ти ламаєш. Ой, Саня!
Ізверг! Прийшов ізверг.
А чого я вбитись не можу?
Є в мене пшениця і я викинув книжку.
Ой, в мене мало хп, зачекайте, дайте я назад. А оце, бачите, не ламається вроді, вот. Прозрачне облако. Бачите, не ламається.
А чого?
Пацани, а може ножниці хтось? А в мене є ножниці. Може ножницями зламаються? Ні, треба кірку на шелкове касання, значить.
Тут якийсь ще один ізверг помер.
Ну да, а чого нема? Дивись, просто.
Георгій, викинь на саблю.
Що? Ні.
Викинь. Тільки перевірити щось.
Ох, порегенитись.
Тільки щось перевірити, ну, Георгій.
Ні.
Чого?
Я не хочу викидати свою зброю, яку я довго робив. На яку я потратив
Він хоче перевірити, чи в повітрі можна підняти.
Все, що ти зробив, це купив всі ресурси, все.
Давай, Вадік, я кину той арбузик, і ти попробуєш притягнути.
Давай.
Три, два, один.
І я собі заберу, я голодний.
Вау! Добре.
А! О, я забрав.
Блін, чого не спавниться? Може, давайте прийдемо зараз додому, бо ми можемо ми тут.
Та, може це і за нас.
Так. Так, 6, 9, 9, 5, да?
6, 9.
Запам'ятати треба. Все, тепер ми можемо тут пройти.
Окей, це тобі блоки, я не знаю, що з ними робити. Можеш забирати кустики опыта.
Ага, я зараз щось зроблю. 59. Так.
Можеш кустики опыта забрати. Вот, ми з Георгієм попали на роздачу арбузиків.
От дивися, зараз попробую.
6, 9, 9, 5.
6. Я не скажу.
А який варт тобі?
Нащо тобі зараз туди?
А, ми зараз щось поробимо, так?
Зараз зачекаємо десь 5 хвилин.
Ну, типу. Я собі сувенір зроблю. О, чуєш? Саня, ми зараз зробимо собі сувенір на той.
Дивись, як класно виглядає.
Що?
Саня, тобі заробити наносаблю.
Можеш зробити. Це твоє рішення, я ж тобі кажу, дивись.
Мені зроби.
Мені теж.
Мені треба.
Чур мені першому, бо ти Вадіку все першому робив, а тепер мені.
Угу.
Я всі свої алмази на вас потратив.
Чуєш, там алмазик коштує 48. Якби я не казав варп, то б ти б вообще це ніколи не зробив оці собі.
А, я забув, у мене ще є кірка огня. Я можу
Кстати, я хочу на варп піти, щось купити собі.
А хто варп? А хто нано. Ой, а хто цю кірку зробив?
Ти.
Окей, а що я там хотів взяти?
Я йду на варп магаз. Ти там, Вадік?
Де?
На варп магаз?
Ні.
Я хочу щось
Ворона.
Сань, в тебе є монетки?
купити собі тут. Так, продажі що?
Сань, зайди на ваш деньги і там купи чотири композита потрібні.
Наше.
Для двох наносабель.
Ну, зараз я подумаю, що може я не хочу.
Чувак, тут можна булигу поміняти на 8 морковок. І на того клас.
Що? Ух ти ж, ё-моё, иди сюда на хом, Сань.
Зараз.
Вообще сувенір крутий.
Георгій, ти в курсі, що тут одну руду він міняє на два золота?
Що міняє?
Одну руду міняє на два, ну, на дві такі вже руди, але переплавлені.
Та він теж може таке робити.
Так?
Так.
Як?
Ти пешнись на хом, Сань, побачиш, який у нас сувенір лаганий.
Зараз.
Той кам'яний меч.
Я хочу теж подивитися.
Що? Ти де?
Я на нижньому поверсі, подивись. На цей, подивись.
Що? О, Боже, клас!
<laughs> На стінку повісив просто.
Ой, є.
Що таке? У наш.
Ну так гарніше.
Ну, окей.
Відійдіть, не мішайте.
Окей, я пішов собі. О, кустики опыта. Я забрав. Георгій, а давай перевіримо відстань того топорика. Дивись на мене, дивишся?
Ага.
Іди на той другий поверх свій.
Цей?
Там. І кинь щось, якусь річ. Я її хочу притягнути. Кинув?
Так.
Ну-ка, давай.
Ти притягуєш землю, яку я ламаю.
<laughs> Я притягнув землю, де вона?
Так я знизу її кидав. Я ж знизу ламаю.
Я забирати буду її у тебе. То, напевно, із-за твоєї землі.
Ні, ну земля взагалі не має мішати. Ти ж можеш два чи три блоки зразу підбирати.
Ага, тепер це моя свининка. Ай!
Владик, то є якісь монети?
Вадік, спустись і глянь, як то гарно виглядає.
А, стоп. У мене ж є деньги. Я забула.
Весь Вадік, то як кварц виглядає.
Угу. Тепер ми в снігу всі.
Це не сніг, а облако. Йдемо на зараз, я заряжу джетпак і підемо зараз перевіряти.
Я зараз піду куплю собі памперси.
А який варто?
Зараз. Спочатку всі на варк магаз.
Ага.
Пацани, і нам треба зараз зламати той стовп, який в нас був.
Сань, зайди на варп деньги. Сань, зайди на варп деньги.
Іменно дивіться, платформу не ламаю, а то як стовп буде рахуватись.
Та господи, сам зайди.
У мене
Тому ми маємо той.
Ти куди пішов зарядитись?
Ну, я знаю, я забув просто де воно.
А, я навіть не знімаю, просто зразу залізу.
Я знаю, ну. Все, пішли на варп.
Зараз, я ще зараз.
5, ні, 6, 9, 5. Ні, стоп. 6, 9, 9, 5.
6, 9, 9, 5. Пароль секретний. Може, у тебе є і такий пароль?
Тут пшениця того чувака.
Здається, ні, ще нема. Ну давайте перевіримо, політаємо.
Зараз почекай.
Всередині, здається, нікого нема. А може тут десь є спавнер?
Так отут і май. Ай, тут чувачок той.
Білий? Синій? А тепер це моє.
Мені тут не треба.
Ну блін. Так.
Чому не так коце? А, бо в мене їжі нема. І тепер я можу померти, коли їжі нема.
А може це хтось має бути один? А я не можу померти.
Чувак, пішли стовп ламати.
Може хтось має бути один, ну, типу, щоб він оприділився, той спавнер, на кого, якого копію зробити.
А яка копія була?
Там тобі дати їжі.
Перша моя копія була.
Сань, тобі їжа.
Взагалі-то то наших всіх.
Так?
Вона всіх повторяє самого тебе. О, той чувак акуратно там бігає, я почув його.
Той ізвір.
Пацани, допомагайте ламати стовп, що ви стоїте. Бережно тут пробку.
Чуєш, іди сюди, Георгій, іди сюди. Допоможи Сані ламати стовп.
У
А ти що?
У мене.
мене кірки нема.
Круто, подивись за ним. Ну, можеш стати нормально. Сюда, Георгій, ти куди полетів?
Я просто хочу так політати.
Мені вже не треба допомоги.
Іди сюди. Дивимося.
Тільки хай зламає кожен свій стовп, я вже свій ламаю. От бачу, якийсь тут з булижника лежить.
Вот блін.
Я вже забув про джетпак.
От ще один з булижника. Це, походу, ні. Тут один блок з булижника.
А в мене нема кірки.
Пацани, ви в курсі, що оця от гора, це вона вас так б'є?
Угу. Не знаю.
А там дуже багато, кстати, ресурсів. І там нові моби.
Клас.
Хтось піде зі мною, Георгій, зламай тут свій стовп, блін.
У мене нема кірки.
Я не винен, ламай як хочеш. Там нові моби є, там якийсь бос був.
Я знайшов опять цього ізвірка.
Я бачу. Там, коротше, є... Георгій, якщо що, це твій стовп, тебе забанити можуть.
Так?
Так.
Я зараз.
Вони бачать стовби, а це ще на спавні. Вони...
А у мене нема стовба, я просто строїв блоки біля вас. І пролітав.
А я щось літаю. Щось залагало в мене.
Чого я чую звуки котів?
У мене щось лагає, я не можу спасти.
Не знаю, може я на такому варпі.
Я, короче, переніс кирку вже.
Ти де?
Я почав іду ламати свій стол.
Да.
Я нікого не бачу.
Ні, ми внизу зараз.
Ні, я вже наверху.
Ти ще знизу.
Та бо там стовп в нього закінчується майже зразу. Так, я йду в той спаун.
А блоки ти міг зламати?
Тут сказати, чого таке, типа, все. О, тут світлячки є. Тут все таке, тому що тут, типа, метеорит впав і то радіація.
Вот блін.
І там далі, пацани, там далі корні.
Я пішов звідси.
Дивись, Вадік, тут далі, я прям над штукою, і тут далі корні.
Все, я полетів на
Ти бачиш тут корні, Вадік?
Ні, не бачу, мені все рівно.
Зелені?
Так вони такі, причому це від них іде.
Вони зелені?
Я от хочу зараз його зламати.
Блін, цей рунний щит мені все зламав.
Ай, мене вбили!
Хто?
Ну, там той корінь, блін. Пацани, допоможіть.
А як ми, ну типу.
Так я там в тих корнів ви зможете прийти, там воно внизу впало.
Я взагалі не знаю, де ті корні в Георгій показуй.
Ну от іди ти на варт магаз. Йди, коротше, спускайся до спавну.
Георгій, показуй.
Я не знаю, я не бачу.
На спавн ідіть там, де спавн, то іменно. Блін, я назад тепешнувся.
Ну, господи, де?
Де?
Дивіться, коротше, пацани. Там з іншої сторони від тучки, там, де наша та штука, да?
Ага.
Ну.
Блок, там є корні. І нам треба туди, але я не можу пройти, бо тут гора, і я на неї не можу зайти. Тут, коротше, от гора вот та, да? Спустіться до спавну, коротше.
Спавну це де?
Я десь там блок.
Во, я бачу Георгія. Во, дивись, дай. Ні, ну блін. Дивись. Вот там, бачиш, от прямо я туди показую.
Ага, сюди.
Так.
Ви зверху?
І ти так.
Дай, Вадик, спустися вниз і дай мені джетпак.
Ви де зверху, а вот.
Знизу.
Де?
Там, де спаун.
Так ти по горі міг і так залізти.
Не міг, там тяжко.
Я знайшов колюче королівство.
Дякую. Ну от я про то і кажу. А от там я помер десь. Там трошки ще летіти. Там жесть вообще, я тобі чесно кажу. Там я встав на колючку, і вона мене з двох ударів, я навіть не встиг злетіти.
Тут щось є точно, я знаю.
Куди ти так полетів, Георгій?
Ой, я знайшов обсидіан.
Головне, щоб вони не щезли.
Та нам все рівно, що ти знайшов, Георгій. Речі найди, а не обсідіан якийсь там.
Вот, мене тут пише Last Death. І
Це там, де ти помер.
так.
Якби тут нічого нема.
Бісить, блін. Рунний щит, я зніму рунний щит.
Вадік, я речі загубив. Вадік, я загубив речі.
Тобто.
Ну, їх тут нема.
Да.
Можу, звісно, десь ще тут пошукати. Але чим далі летиш, тим тут без... Але корні тебе вже не б'ють. Ой, мене джетпак починає. Тут якесь дерево.
Та блін, вертайтеся.
Зараз. Так, тут якась штука, тут якась велика гора. Зараз, Вадік, зачекай, добре? А зараз я прийду. У мене речей рухою вже немає, я значить бомж.
Та мене коцає.
Тут не б'є вже, тут якийсь домик.
Так.
Я тобі таке скажу.
А домик такий.
А тут нормальне життя. Тут білочки собі бігають, олені.
Угу, давайте.
Джиммі тут.
А, вони звідси пригають.
Хто?
А!
Добре говорить.
Та оці гобліни сині.
А, ці ізверги.
Як вони взагалі виживають з такої висоти?
В них від удару не дається урон.
Так вони все рівно якось падають і помирають.
Владик, я буду.
Георгій, ти де?
Я полетів.
Тут, коротше, як простий спавн світ. Тут дерева собі стоять, то як на Марсі.
Сань, повертайся.
Колодязь, зачекай, колодязь.
Сань, повертайся.
Ой, я бачу.
Вадік, чим більше ти на цій горі бігаєш, тим більше тебе манить, блін. Тут якийсь колодязь.
Ну навіщо тоді тобі туди йти? Вб'єшся знову.
Ні.
Я зараз.
Хочеш прикол, Георгій?
Алло?
Що?
У мене речей нема тепер.
Добрий день.
Тут, до речі, ну.
Ні. Ні. Добре.
Пацани. Пацани.
Зараз, Георгій, ти йдеш їсти.
Пацани, я вам дещо скажу.
Що?
Зараз.
Повертайся.
Зараз.
Давайте на вар підемо швидко.
Зачекай.
Ну давай швидше, бо я вже тепешнувся на вар.
Не тепешкайся.
А я лечу.
Ну, де ви?
Зараз.
Я тут.
Та просто Георгію треба їсти йти, я маю на.
Тепешніться на варп.
У нас часу нема, ми вже наверх.
Та швидко.
Ми вже зверху.
Куди? Що ви?
Ми вже зверху.
Тепешніться на варп.
Ну, ми на варпі.
Ми на варпі.
Я вже інший зробив. Ви офігієте.
А навіщо? Ну, який варп?
Варп той самий.
І.
Ти де?
Дай джетпак.
Я?
Подивися трошки, повернися назад і подивися наверх.
Новий світ?
Так.
Я поки що нікого не бачу. Мене залагало чи що? Мене тут не вбивають просто.
Так бо тут не вбивають вже.
А тут цього
Давайте там, може, якийсь домик зробимо.
Базу якусь. Так?
Ну да, але мені треба блоки, щоб залізти. В когось є?
У мене є.
Вадик, я тоді йду на home. Добре?
Угу. А, а ми зараз відключатись будемо, тому що.
Я зараз візьму блоки і. Чого?
Ну, я не буду відключатись, я ще буду грати, Георгій швидко поїсти має.
А, ну добре.
Ти маєш салат з'їсти, Георгій пішов.
Окей, я поки що вийду.
Кстати, Вадик, там всередині лісу якийсь домик є. Вадик.
СМСки присилає. Так, хто це був? Піп, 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 добавьте, добавь в пати, піп, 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 піп.
Боже. Кстати, ми серію вже знімаємо.
Та йо-моє, <laughs> я забув навіть про серію. Але ну я ж пікаю, я запікаю.
Ну, я розумію, ну добре. Це була прикольна серія, наступна серія, можливо, буде. Всім удачі, всім
Па-па.